Вітаю! Я Тетяна Чумак, вчителька англійської мови Штомпелівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області.
Маю дві вищі освіти. У 2013 році закінчила Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка та здобула кваліфікацію вчитель англійської мови та зарубіжної літератури. У 2015 році закінчила Полтавський інститут економіки і права Вищого навчального закладу Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна та здобула кваліфікацію магістр з перекладу англійської та німецької мови. З 2012 року на протязі 12 років працюю у Штомпелівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, маю другу кваліфікаційну категорію. Маю педагогічне навантаження з німецької та англійської мови з 6 по 11 клас. Працюю над методичною темою «Інтеграція цифрових технологій у навчальний процес для розвитку комунікативних навичок учнів на уроках англійської мови». В умовах нинішнього часу та зважаючи на темпи розвитку технологій, сучасний урок неможливо уявити без використання цифрових методів навчання. Відповідно до класифікації генерацій за роками народження, у нинішній час у школах навчаються діти покоління Z та покоління Альфа. Покоління Z – це діти, народжені з 1997 по 2012 роки. Вони виросли в епоху інтернету, соцмереж, YouTube та TikTok. Цінують швидкий доступ до інформації, практичність та візуальне навчання. Добре орієнтуються в технологіях, але прагнуть балансу між онлайн і реальним життям. Покоління Альфа, ще їх називають Google Babies, це діти, народжені з 2013 по 2025 роки. Вони зростають у світі цифрових технологій. З раннього віку у їхньому доступі планшети, смартфони, пристрої віртуальної реальності, соціальні мережі та штучний інтелект. Більшість з них надає перевагу навчання за змішаною або онлайн-формою. У таких дітей присутній високий рівень мультитаскінгу, багатозадачності, але присутня дуже коротка концентрація уваги. Відповідно до цифрового середовища, в якому народжені та розвиваються ці два покоління, мотивація їх до вивчення навчального матеріалу неможлива без інтеграції цифрових та онлайн-технологій у навчальний процес. Тому цілі та завдання моєї методичної теми спрямовані на формування вмінь і навичок щодо цифрової та іншомовної орієнтації в навчальному інформаційному просторі. Основним вважаю розвиток комунікативної компетенції, навчання практичному живому спілкуванню англійською мовою. Намагаюсь максимально активізувати іншомовну мовленнєву діяльність учнів та формувати в них психологічну готовність до спілкування іноземною мовою.
Використання ШІ та чат-ботів є корисним інструментом для уроків. Найчастіше використовую такі з них, як ChatGPT, Gemini та Perplexity. Вони дають можливість згенерувати завдання для різних рівнів підготовки учнів та володіння мовою, адаптують складні тексти та матеріали для учнів з нижчим рівнем володіння мовою, допомагають персоналізувати навчання. Користуючись інтерактивною платформою Quizlet, на уроках учні вивчають лексику у ігровому онлайн-форматі. Гейміфікація у навчанні англійської мови, навчальні ігри та ігрові елементи підвищують мотивацію учнів. Платформа надає можливість працювати як кожному учневі індивідуально, так і працювати в командах. Жоден урок не обходиться без використання аудіозаписів. Для текстів, до яких у підручнику немає аудіододатку, на платформі ElevenLabs можна створити озвучку, або учні, створивши свій текст, можуть отримати його у аудіоформаті, прослухати та завантажити собі. Програма дозволяє учням створювати свої власні онлайн-розмови з ШІ, а запис її учень може потім надіслати вчителю. На платформі Edpuzzle можна дивитися готові відео, створювати власні або завантажувати із YouTube. Завдання до відео можна створювати самим або користуватися уже готовими. На даному сайті можна поширювати завдання у Classroom і бачити результат перегляду учнями і те, наскільки правильно вони відповідають на завдання до відео. Інтеграція цифрових технологій однозначно має свій результат та позитивно впливає на сприйняття і засвоєння матеріалу сучасними дітьми. Допомагає зняти в учнів такий негативний фактор, як страх відповіді, та сприяє залученню навіть самих пасивних учнів до активної діяльності на уроці. Вчитель у школі не тільки навчає, а й навчається сам. Неперервна освіта є визначною у професії.
І я переконана, що все здається неможливим, поки хтось цього не зробить. Можливо все. На неможливе просто потрібно більше часу.